Закон про вибори депутатів місцевих рад і закон про статус депутата місцевої ради говорить про те, що депутатські повноваження здійснюються на громадських засадах. В результаті ми отримуємо, що громадські засади і трактування діяльності депутата, кожен депутат їх трактує рівно настільки, скільки це йому цікаво. Якщо виробничник бізнесмен, бачачи себе як публічна особа, як особа, яка має, можливо, претензії на майбутнє якісь місця в представницьких органах, можливо, балотування в Верховну Раду, такий депутат працює, і це спостерігається фактично по всіх радах. Коли ж мова йде за статичні от такі речі, мовчазну більшість, то тут треба враховувати ті чинники, які не дозволяють сьогодні говорити, що місцеві ради працюють ефективно. Чому? На мою думку, на моє переконання, для того, аби будь-який механізм працював, треба створити умови, які унеможливлять, скажімо, поширенню тих негативних явищ, як то мовчазна більшість, як то незвітування перед виборцями, як то невідвідування сесійних засідань, як то не з'являння на постійні засідання постійних комісій і таке інше. Тобто всі ці речі, вони, звичайно, несуть в собі уже сам закон, закладає ті проблемні моменти, які не дозволяють говорити, що сьогодні наші ради працюють ефективно. Ще один дуже, мабуть, вузол проблем, який є, існує знову ж таки на законодавчому рівні, це згадуваний нині сьогодні в цій залі особливість закону про вибори, тобто розмежування на мажоритарну, змішана система, на мажоритарну і пропорційну основу. Тобто ми тут бачимо депутати нібито і поділені за політичним принципом, за принципом уподобань громади, які обирають в мажоритарних округах собі депутата. Але коли ці депутати потрапляють в сесійну залу, на жаль, нівелюється дуже часто принцип партійності. Ми це бачимо на прикладі Волинської області, коли остання каденція виборча показала, останні перегони показали, що дуже багато опозиційних рядів переділи після того, як, скажімо, прийшли в Раду. Тобто депутати дуже часто змінюють свої політичні уподобання вже в Раді, в залежності від того, хто є, скажімо, управлінцем або хто представляє владу в цьому регіоні. Але я хотів би сказати, що подібна ситуація абсолютно була точнісінько такою у 2004 році, коли Депутати, які прийшли в ради від провладної партії, вони так само, коли опозиційна сила Віктора Ющенка прийшла в ради, відповідно, так само переорієнтувались дуже швидко під, скажімо, тих носіїв влади, які є в регіоні. От я вам розповів це для чого? Очевидно, для того, що тут політичний принцип, він, на жаль, спрацьовує на мінус. Чому? Тому що коли ми говоримо про прозорість діяльності влади і прийняття рішень, то тут насамперед важлива є дискусія. І коли дискусія нівелюється на рівні політичному, в такому разі, очевидно, ми не можемо говорити, що наші ради працюють ефективно. У всьому світі дискусії бувають надто палкими, вони інколи не тільки доходять, як в нашому парламенті, до бійок, але дуже часто, от мені подобається от європейський досвід, британський досвід парламенту, де перед тим, як будь-яке буде прийнято рішення представницьким органом, це рішення детально пропрацьовується. І я був свідком неодноразово тих фактів, коли опозиційні лідери ставили на голосування абсолютно не готові проекти рішень. Вони апріорі і де-факто не могли бути прийняті навіть з позиції юридичного такого підґрунтя. Вони просто були безграмотні. І в цьому плані, звичайно, мова йде про те, що, очевидно, політичним партіям зараз надзвичайно важко, і в тому числі опозиційним політичним партіям важко зорієнтуватися на підготовку саме якісних рішень з того чи іншого питання, яке хвилює територіальну громаду. І в цьому є величезна проблема. Дуже часто опозиція, яка за законами політології хоче вибороти собі владу, впадає в популізм і, скажімо так, ну, не побоюсь цього слова сказати, демагогію. Ставляться питання, які, на жаль, не є актуальними на сьогоднішній день. Але я хотів би і сказати про, скажімо, провладні сили у наших радах. Вони також, на жаль, не демонструють того ступеню прозорості, який би хотілося. Коли опозиційна, скажімо так, опозиційні фракції збирають позачергове засідання тої чи іншої ради, провладні, скажімо, депутати просто після обдзвонки відповідних органів не з'являються на сесії. Тобто вони порушують сам принцип, коли законодавчо вже прийнято рішення про скликання позачергової сесії, а, скажімо, депутати ведуть свою політичну боротьбу тільки в той спосіб, що не приїздять на такі сесії. Так не може бути. Це є грубе порушення, скажімо, самого принципу місцевого самоврядування. Всі розуміють, що можна приїхати на таку сесію і не проголосувати. Цього ж ніхто не забороняє, але приїхати і щоб ця сесія відбулася. Я от ще одним кроком, тут говорили, верніше, про засоби масової інформації. Я хочу подякувати обласній раді за те, що фактично настільки Ну, прозоро здійснюється трансляція засідань. Можна абсолютно дуже непогано орієнтувати, що відбувається на засіданнях обласної ради. Водночас, що стосується районних рад, що стосується міських рад, скажімо, міст обласного підпорядкування, то тут є великі проблеми. А коли ведеться протоколи, фактично, коли виступають депутати опозиційні, їхні виступи ніяк не висвітлюються. Висвітлюються тільки виступи, на жаль, провладних депутатів або керівництва. І це знову ж таки порушує принцип прозорості. Так робити не варто, очевидно, але це, я розумію, атавізми ще тої радянської епохи, коли редактор районної газети, повністю залежний від керівництва районної ради, він здійснює таку політику редакційну, яка не дозволяє, скажімо так, повною мірою висвітлювати діяльність окремих депутатів. Хоча, хочу сказати, на власному досвіді в Горохівській районній раді з Горохівським вісником ми все-таки добилися, спільно голосували і говорили про те, що на сьогоднішній день ми вибили колонку депутата, де всі мають право друкуватися. Але водночас, знову ж таки, наступна проблема: колонку вибили, а депутати не друкуються. Тобто, от, зрештою, активність з одного боку і з іншого боку, вона, очевидно, бажає бути краще.